Вітаю! Ви на каналі системи обліку для закладів Poster. Мене звати Роман, і сьогодні я розповім вам, як автоматизувати доставлення їжі. Доставлення дозволяє розширити канали продажу та збільшити виторг вашого закладу. Гості зможуть замовляти улюблені страви додому та в офіс, а ви будете приймати їх замовлення на касі та аналізувати грошовий обіг в адмінпанелі. У цьому відео розглянемо інструменти для автоматизації доставлення в Poster та безпосередньо зупинимось на загальних налаштуваннях. Поїхали! Доставляють їжу через агрегатори, власними кур'єрами або комбінують обидва способи. Щоб приймати замовлення від агрегаторів миттєво, без затримок та помилок, раджу налаштувати інтеграцію. Так, замовлені страви, адреса та контакти клієнта потраплять на касу моментально, а для початку роботи з замовленням достатньо прийняти його однією кнопкою. На просунутих тарифах налаштуйте різні ціни для продажу страв в закладі та для роботи з агрегатором. Детальніше про налаштування розповіли в статті в описі до цього відео. Щоб зручно приймати замовлення від Glovo та доставляти з Uklon Delivery, під'єднайте відповідну інтеграцію у вкладці «Застосунки. Всі застосунки». Прямі посилання на них залишу в описі. Якщо ви працюєте з іншими або декількома агрегаторами, раджу ознайомитись із застосунком GetOrder. Це платформа, яка дозволяє налаштувати інтеграцію з різними сервісами доставлення та автоматично отримувати замовлення на касу. А з якими агрегаторами працює ваш бізнес? Напишіть про це в коментарях. Для роботи з власними кур'єрами налаштуйте в Poster статуси замовлень, зони доставлення власного сайту, Telegram-бот для приймання замовлень та під'єднайте застосунок для Poster Кур'єр. Розглянемо це детальніше. Приймайте онлайн-замовлення через сайт від Poster з субдоменом ps.me, Telegram-бот або налаштуйте інтеграцію з власним сайтом. Poster можна створювати власний сайт для онлайн-замовлень. Сайт створюється за декілька хвилин, автоматично синхронізує меню з адмінпанелі, а всі замовлення потрапляють на касу одразу з даними про клієнта. Посилання на застосунок ви знайдете в описі до цього відео. Якщо ви вже маєте сайт, зверніться до його розробників, щоб налаштувати інтеграцію. З відкритим API від Poster можна налаштовувати синхронізацію з будь-яким сайтом. Посилання на документацію також буде в описі до цього відео. Також раджу детальніше ознайомитись з ботом для замовлень. З ним гості зможуть робити замовлення на доставлення чи на винос через Telegram та одразу їх оплачувати банківською карткою.
Ми розібралися, як отримувати замовлення. Тепер розглянемо налаштування для роботи з доставленням. Щоб приймати замовлення на доставлення, відкрийте вкладку «Налаштування доставлення» в адмінпанелі та увімкніть перемикач «Працювати на доставлення». Виберіть податок, який буде застосовано до вартості послуги доставлення. Для цього оберіть вже доданий податок або додайте новий. Інструкція з налаштування податків буде в описі до цього відео. Далі оберіть, які процеси хочете відстежувати в статистиці. Для цього встановіть необхідні прапорці в пункті «Використовувати статуси замовлень». Готове, щоб на касі позначити готовність страви, а в адмінпанелі контролювати час процесу пакування замовлення та швидкість, з якою кур'єр забрав його із закладу. Доставлене, щоб на касі вибрати час доставлення замовлення, а в адмінпанелі контролювати швидкість роботи кур'єрів. Щоб статуси спрацювали автоматично, використовуйте застосунок Poster Кур'єр. Це застосунок, який підвищить якість доставлення їжі з вашого закладу. Замовлення з каси Poster будуть надходити на телефон кур'єра, а в адмінпанелі ви зможете контролювати роботу кур'єрів та статистику замовлень на доставлення. Кур'єр отримає сповіщення про нові замовлення та готовність страв від касира та кухаря. Це допомагає персоналу працювати злагоджено, без додаткових телефонних дзвінків. Більше про можливості Poster Кур'єр я розкажу в наступних відео. Тепер оберіть, коли друкувати фіскальний чек. За замовчуванням фіскальний чек друкується під час закриття замовлення. А для того, щоб заздалегідь підготувати фіскальний чек та вкласти його в пакет із замовленням, виберіть «Під час передачі замовлення кур'єру». Налаштуйте різну вартість доставлення для різних районів міста. Наприклад, безоплатне доставлення в радіусі 5 км від закладу, 50 гривень в ближній центр та 70 гривень у віддалені райони. Для цього в блоці «Зони та тарифи замовлення» натисніть «Додати зону», щоб сформувати список зон. У полі «Вартість» вкажіть вартість доставлення для кожної зони. У полі «Стандарт замовлення» вкажіть час, який ви закладаєте на приготування та доставлення замовлення страв для цієї зони. Якщо клієнт не отримає замовлення протягом вказаного часу, у вкладці «Статистика працівники кур'єри» ви побачите час запізнення. Збережіть налаштування. Після цього створіть кур'єрів, які будуть забирати та доставляти замовлення. За замовчуванням в Poster є посада кур'єр. Співробітнику з такою посадою можна назначати замовлення та відстежувати їх роботу у вкладці «Статистика. Працівники кур'єри». Також ви можете надавати права кур'єра будь-якій іншій посаді.
Для цього перейдіть у вкладку «Доступ посади», відредагуйте потрібну та виберіть права доступу «Кур'єр». Після цього створіть кур'єрів у вкладці «Доступ працівники». На просунутих тарифах можна одразу налаштовувати розрахунок заробітної плати для кур'єрів. Детальніше про цю функцію я розповідав у попередньому відео. Також для зручної роботи кур'єра раджу оновити налаштування чека. Перейдіть у вкладку «Налаштування чек» та поставте галочку для полів «Друкувати коментар до чека» та додавати номер телефону та адресу клієнта до чека. З такими налаштуваннями кур'єр завжди матиме адресу клієнта під рукою, а також додаткові вказівки для швидкого доставлення. В наступному відео ми розберемо, як приймати замовлення на доставлення на касі. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Вдалого вам дня та видатних продажів!